Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо великодні тістечка у вигляді пасхальних яєць. Залишайтесь зі мною! Цей пасхальний десерт стане чудовою прикрасою вашого святкового столу. Ароматні і неймовірно смачні бісквітні тістечка з яскраво вираженим смаком меленого фундука, ніжним і повітряним кремом. А завдяки просоченню сиропом вони буквально тануть у роті. Розділимо жовтки на білки. Спочатку збиваємо білки з 50 грамами цукру від загальної кількості. Збиваємо їх до стійких піків. Потім викладаємо збиті білки у другу миску і відставимо їх поки у бік. У миски, в якій збивали білки, будемо збивати жовтки з рештою цукру. Збиваємо до посвітління маси. Далі невеликими порціями додаємо збиті білки і вимішуємо лопаткою знизу вверх. Я ввела всі білки. Тепер додаємо ванільну пасту або ванільний цукор, мелений фундук. Аромат в нього неймовірний. Він додасть нашим тістечкам приємний делікатний смак. Додаємо крохмаль, вимішуємо лопаткою знизу вверх. У борошно додаємо розпушувач і просіємо у тісто. Вимішуємо лопаткою знизу вверх. Ось таке виходить тісто. Викладаємо його у кондитерський мішок без насадки. На деко, застелене пергаментом, видавлюємо невеликі за розміром овали на відстані один від одного. Ставимо випікатися у попередньо розігріту до 200 градусів духовку приблизно на 8 хвилин.
З всього тіста в мене вийшло 38 овалів. А тепер приготуємо крем. Збиваємо холодні жирні вершки з цукровою пудрою. В мене вершки вже з доданням цукру. Додавайте цукрову пудру за смаком. Далі за бажанням можна розділити крем і додати харчові барвники. Я вирішила залишити трішки крему для зеленого кольору для прикраси. Решту крему я розділила на дві частини. В одну додала жовтий барвник, а з другої частини я зроблю вишневий крем. Для цього у ванільний пудинг, в мене тут 20 грамів, додаємо 175 мл вишневого соку. Все ретельно перемішаємо і ставимо на вогонь. Варимо до кипіння, постійно помішуючи. Ось така густа повинна бути маса. Залишимо її повністю охолонути. А далі, збиваючи, додаємо невеликими порціями до збитих вершків. І ось такий ароматний та дуже смачний, з приємною кислинкою виходить вишневий крем. І тепер нам залишиться тільки склеїти кремом половинки. Перед тим, як наносити крем, просочимо сиропом дві половинки. Можна змішати цукор з водою, за бажанням додати трохи коньяку або десертного вина та варити сироп, постійно помішуючи до закипання. А можна, наприклад, як я, просочувати вишневим сиропом. Замість води я додала вишневий сік. Після цього наносимо на одну половинку крем, зверху накладаємо другу половинку і ось виходить таке гарне тістечко. За бажанням можна вирівняти крем ложкою. І для оригінальності помістимо наше тістечко у паперові форми для кексів, у які для краси видавлю трохи зеленого крему. В мене вийшло 19 тістечок.
Легкі, пухнасті, тануть у роті, з ніжним кремом. Особливо мені подобається крем на основі вишневого соку. Дуже приємний на смак, відчувається кислинка і тонкий аромат вишні. Я впевнена, цей десерт підкорить усіх. Спробуйте! І якщо вам сподобається цей десерт, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!